От сьогодні на початку сесії дуже багато було розмов, чи можуть якісь домовленості бути, чому міський голова не домовляється. Далі перебіг подій показав, чому я не домовляюся з цими депутатами. Ну от сьогодні в сесійній залі справжній розгул демократії. Навіть там, присудженому до страти дають слово. Сьогодні, як ви бачили, проект рішення про дострокове припинення міського, повноважень міського голови. Міський голова присутній в залі. Хтось запропонував міському голові сказати хоч пару слов, що ж він про це може сказати. Не було цього. І дуже добре, ще одна річ, коли два проекти рішення розглядались. Про дострокове припинення повноважень секретаря ради і про дострокове припинення повноважень міського голови. От якраз ці два голосування показали, чи є в наших депутатів совість, чи є в них мораль, чи є в них почуття справедливості, чи вони керуються тільки політичними якимись своїми нюансами. Якщо ми поруч покладемо два проекти рішення, проект рішення по Анощенку вписано одне рішення суду. Підстави для припинення повноважень Анощенка на сьогоднішній день одна єдина. Ненарахування премії заступнику начальника управління праці Андрощуку. Я і в подальшому, якщо він так буде працювати, не буду нараховувати йому премію. Тому що премія нараховується за працю понад встановлені норми, ну там багато. За те, що людина не виконує свої посадові обов'язки належним чином, премія не повинна платитися. Але ж це не може бути підставою для припинення повноважень міського голови, якого обирала територіальна громада. І поруч проект рішення по Куцу. Чотири рішення суду. Визнати протиправними дії по проведенню і скликанню сесії. Його дії призвели двічі чи тричі до незаконного позбавлення повноважень міського голови. В рішенні суду вказано на службову фальсифікацію, службове підроблення. І тут йому виражають повну довіру, двадцять сім чи скільки депутатів, за те, щоб залишити його. А міському голові двадцять вісім за те, щоб припинити повноваження, бо є премія Андрощуку. Нонсенс. Крім того, ну, депутати, напевно, думають, що вони в пісочниці, як діти бавляться. Сьогодні спеціально сесію затягнули, останнім питанням поставили про припинення повноважень міського голови. Що ж вони роблять перед тим? Першим питанням вони зупиняють дію чотирьох пунктів рішення про утворення виконкому і виключають з виконкому Магдича, Кравця, Сич і Антипиця.
Люди, які, ну, напевно, не читають, ну, це знає школяр в шостому класі, закон зворотньої сили немає. Якщо вони четвертого січня обрані до складу виконкому, вони втратили повноваження депутатів. Чи вони думають, що четвертого січня вони члени виконкому? Тут ми трошки погрались, заступниками побули. От нас п'ятого квітня вивели з виконкому, ми два дні не побули в виконкомі, щоб міського голову припинити, і знов нас оберуть виконком. Ну не буває так. Тобто в них сьогодні не двадцять вісім голосів за припинення повноваження Анощенка, а реально, ну максимум двадцять п'ять, якщо там навіть рахувати той один, що утримався. Ну всього двадцять дев'ять було, мінус чотири тих, що є, це, це двадцять п'ять. Потім ще одна цікава річ. Якщо ви замітили, на сесії не реєструвались Магдич і Кравець, поки не припинили їх повноваження. Ну, це рішення саме перше. Бачили таку річ? Потім на трибуну викликається депутат Кравець, який читає проєкт рішення від другого квітня. Ну, якщо йти по їх логіки навіть, то вони самі визнали, що на той момент Кравець не був депутатом. Він став депутатом тільки п'ятого квітня, коли вони зупинили чи ви, виключили ті пункти, пункти з рішення. Так як сесія може розглядати проєкт не депутата міської ради? Я вчора казав, що маразм крепчає в міській раді, а сьогодні я можу набагато більше. Ну, це підтвердилось, це. Тобто, ну, домовлятись з цими депутатами. Єдиний шлях – це якщо вже громада вийде і, і винесе їх з цієї будівлі. Ну, я так думаю, що коли будуть призначені перевибори, вісімдесят, може дев'яносто відсотків з них не попадає. Це сподіваюся, що наші люди, ну, ну не настільки ж вони сліпі, щоб не бачити, що робиться в міській раді. Яким чином виходити з кризи? Я знаю, ну, то, що незаконно припинили, в них єдине, <clears throat> для чого їм це треба, щоб я знов пішов на місяць в суд і щоб місяць ще покерувати в місті. Ще є два і вісім мільйона вільних залишків, їх треба розподілити на потрібні фірми. Ще он, вони хочуть призначити директором комунального Савушкіна. Людина, яка не має жодного досвіду в цій сфері. Я сьогодні був на зборах інженерно-технічних працівників комунальних. Вони просять, перед тим, як призначити, приведіть нам цю людину на конференцію трудового колективу. Хай він розповість спочатку колективу, що він може зробити, що він хоче зробити. Ну, депутати вважають, що колектив слухати не треба.
Ну так, ну. Я ж кажу, оця політика подвійних стандартів, коли поруч Куц і я, порушення, які зробив я, які зробив Куц, і результати по Куцу і по мені. Да, я не обслуговував, не буду обслуговувати нічиї партій, партійні інтереси. Мене сюди люди вибирали не для того. І я завжди казав, мені все рівно, яка партія допоможе принести кошти в міський бюджет. Чи то партія регіонів, чи то Батьківщина, чи то Свобода. Дякувати буду любій, яка хоч копійку додасть в міський бюджет. Но поки що на даному етапі, от, за бюджет цього року я дякую партії регіонів. Да, мене звинувачують, що я нібито сприяю партії регіонів, я не член жодної партії. То, що там в інтернеті десь на Вікіпедії показали, що я член партії регіонів, хай зайдуть на вибори, коли я балотувався. Я балотувався від «Зеленої планети». Було написано позапартійний. З того часу я не вступав в жодну партію. І не збираюсь вступати. Тому що я вважаю, що вибори в місцеві ради мають бути поза партійних списків. Тільки мажоритарні. Партійні списки ліквідують місцеве самоврядування. І ми вже йдемо до, практично до повної ліквідації, вона йде по, по всіх містах України. От в Рівненській області я спілкуюся з міськими головами, проблеми, ну в мене це, це вже так, особливі проблеми, але в усіх такі проблеми з депутатським корпусом. То, що сьогодні чого я казав книгу рекордів Гіннеса, ну дійсно, я так думаю, і п'ятий раз суд прийме, тому що позов я вже подав на незаконне скликання сесії. Там особливо дивні речі. Ну, в принципі, в статуті армії радянської було, не, не можна виконувати злочинні накази. Точно так же тут. Я в понеділок приходжу на роботу. Я не збираюся залишати на них місто. Я вже бачив, як вони накерувалися. Ну, ви бачили поведінку Кравця, який тут в сесійній залі репетував. Він же ж призначений на посаду заступника Куцом. От що він зробив як заступник? Чи що він може зробити? Чи може він виступив в сесійній залі і сказав, які в нього напрямки розвитку? Він же ж відповідальний, відповідальний за житлово-комунальне господарство. От що він бачить в житлово-комунальному господарстві? Мені цікаво, він був членом конкурсної комісії по відбору Савушкіна, як профільний заступник? От хай би вийшли вдвох і розповіли місту, як вони будуть реформувати комунальну галузь міста. Ніхто не знає. Я так думаю, що головне – це добратись до фінансових потоків. Яке там місто, яка комунальна галузь? Я вже вчора казав, що в жовтні не спав через Савушкіна, тому що його фірма ремонтувала перший садок. А і мені, і кандидатам в нардепи, і Гончару, і багатьом працівникам освіти прийшлося розхльобувати той ремонт покрівлі. Всі працівники першого садочка там і днювали, і ночували, і воду черпали, і стіни потім шпаклювали.
Так. Ну, премію депутату я не нараховую. Премію я не нарахував заступнику начальника управління праці. Але ж хочу сказати ще одну дуже, дуже цікаву річ. Управління праці – це взагалі люди, там три депутати є. Вони вважають, що вони вище законів, що вони вище нас всіх. От проста річ. Депутати присутні на сесії або ходять на засідання постійних комісій. В цей час вони не виконують виробничих обов'язків, вони ж виконують депутатську діяльність. Їм дається довідка, що тоді-то, тоді-то, з такої по такої години вони займались депутатською діяльністю. Цю довідку здають на підприємство, і там в табелі замість восьмерки ставлять там чотири години, а чотири години буква Д. Так от, депутати Сич, Андрощук і Княвець за дві тисячі дванадцятий рік не брали жодної довідки, що вони виконують депутатську роботу. Коли виконуєш депутатську роботу, платиться по середньому, там трошки по-іншому рахується зарплата навіть. За цей час не нараховується премія. Їм же ж премія нараховується. Тобто це вже і фінансове правопорушення. А табель підписує депутат міської ради Сич, яка є начальником управління, або Андрощук, який виконує інколи функції начальника управління. І коли я за це, за такі порушення не нараховую премію, вони подають до суду, ну, рішення суду теж. Воно ж не вказало, що я повинен нарахувати, навпаки, вказало, що Кузнецовський міський суд не, не мав права втручатись в внутрішню діяльність міського голови. Ви якщо подивитесь це рішення, воно є додатком. Але нібито я повинен видати розпорядження. Хоча ні в законі, ні в жодній нормі не прописано, що я повинен видати розпорядження. Написано, приймає, преміюється за рішенням міського голови. Все, крапка.
Я вважаю, що е, сьогодні відбувалася сесія Кузнецовської міської ради, на якій депутати вкотре прийняли рішення про дострокове припинення повноважень міського голови. І я думаю, що Сергію Івановичу безпосередньо треба робити висновки. Скільки б він не вигравав би судів, яким би чином би його не повертали, це не є вирішення питання. Його треба вирішувати перевиборами. І треба людині вже зрозуміти це, йти на перевибори спокійно і не робити колотнечу. Чим швидше він це зрозуміє, тим швидше будуть перевибори в нашому місті. Не буде цього, е, таких ситуацій. Я думаю, що е, ви сьогодні побачили, що депутати не міняють свою точку зору, вони не змінять її. Відповідно, нам треба приймати рішення, щоб Верховна Рада терміново призначала перевибори міського голови. На жаль, підтримки його діям немає. Ви бачили сьогодні перед сесією депутати міської ради пробували знову ж таки сісти за стіл переговори і обговорити питання. Про це говорили не один депутат Кузнецовської міської ради з опозиційного блоку.
На жаль, Сергій Іванович знову ж таки звинувачення, звинувачення, звинувачення. В нього є якісь амбіції, які він вважає, що він може реалізувати через суд, нехтуючи інтересами територіальної громади. Ця колотнеча не потрібна. Ви бачили, що ми спокійно працюємо на протязі всього періоду, коли він відсутній, тихо, спокійно. Ми вирішуємо всі питання в інтересах територіальної громади, і ми готові, і я особисто готовий передати е, повноваження будь-кому, хто прийде із мерів, який буде е, вибраний е, територіальною громадою. Тому, е, з свого боку, ми не робимо ніяких не політичних заяв, ми не робимо ніяких збурювань населення, що треба виходити на вулиці, там, там, не знаю, мітинги якісь робити щодо міського голови, тому що ну, так склалось в нашому місті, що міський голова не знайшов порозуміння з депутатами, він не, не працює в інтересах територіальної громади, він працює в сущності реалізації своїх якихось амбіцій. На жаль, і затягує в ці проблеми наше місто. В свого боку ми будемо робити все можливе, щоб всі питання розв'язувалися вчасно. І ви знаєте, що дуже багато проєктів було розпочато. Ми активно працювали, як і перше дострокове припинення, коли ми прийняли сто вісім рішень. Зараз ми прийняли сімдесят одне рішення. Всі ці рішення є чинними, хай мешканці не переживають, вони будуть виконуватися, договори всі будуть підписуватися, все буде робитися так, як треба. Якщо Сергій Іванович вважає, що він судами зможе бути міським головою через рішення суду чи там прокуратуру, то я думаю, що він все ж таки помиляється. Він має як чоловік для себе зробити висновок, відійти від цього і йти на перевибори, мужньо прийняти для себе рішення і йти на перевибори. Це основне. Тому, ну і хотів би, безумовно, подякувати свого боку депутатам за підтримку, яку висловили вони мені сьогодні. Це дуже важливо було для мене, тому що я е, не тримаю за посаду, але якщо депутати мені довіряють, я буду робити цю роботу і я готовий е, працювати. Є задуми, які ми маємо реалізувати, ми їх будемо робити. Місто буде працювати, е, ми не будемо вводити е, якісь, скажімо так, блокування і так далі. Всі рішення, які там Сергієм Івановичем прийняті, там, чи не Сергієм Івановичем прийняті, вони є чинними, ми будемо працювати спокійно до перевиборів. Тим більше треба зараз стабілізувати ситуацію, бо у нас ідуть вибори в обласну раду. Це основна мета. Зараз спокійно, щоб працювала територіальна виборча комісія, щоб кандидати, які зареєстровані, могли вести агітаційну свою кампанію. Ми проведемо до вибори до обласної ради спокійно, ніяких Політичних там заяв і так далі. Хай кожен працює. Це теж основне. Далі я буду наполягати на тому, зв'язуватися з депутатами Верховної Ради, щоб обов'язково в терміновому порядку розглядали питання дострокового виборів в нашому місті. Це єдиний шлях. Мешканці мають самі вирішити, хто має бути міським головою і хто має бути зараз депутатом міської ради.